Ми всі розуміємо, що зараз найголовніший показник того, чи якісний в тебе контент, чи буде його просувати YouTube, це глибина переглядів. Тобто, якщо в тебе глибина там менше 5-10 хвилин, середня глибина, наскільки я пам'ятаю, там 10-12 хвилин.
Угу.
Якщо все менше, то, відповідно, YouTube вже буде не зацікавлений, щоб просувати і більше показувати твій контент, пропонувати її, скажімо так, людям, які там заходять на YouTube. Ось я хотів запитати в тебе, бо різні чутки ходять, ми розуміємо, що постійно міняються якісь алгоритми в Ютубі, як і в інших соціальних мережах. І дуже багато я бачу блогерів, які там прям в ефірі заявляють, що люди, якщо ви подивились, поставте лайк, зробіть мінімум 7 там коментарів напишіть, бо це важливо, це просуває наше відео.
Угу.
І мені здається, що зараз YouTube залишив два алгоритми. Це ось то, що ми говоримо, глибина, і друге, це якраз покази перегляду. Тобто YouTube показує тобі там відео, якщо ти на нього переходиш, залишаєшся, то відповідно він зацікавлений далі його просувати. Ось в тебе є якась інформація з приводу того, що ще треба робити, окрім того, що в тебе має бути приваблива обкладинка, привабливий заголовок, і потім людина, переходячи туди, має його якомога довше подивитись. І таким чином зробити тобі перегляди.
Золотого правила нема.
Я розумію.
Це найчастіше питання, яке мені задають там люди, які приходять консультуватися з приводу YouTube. Як потрапити в тренди? <laughs> Немає золотого правила. В тренди потрапляють дійсно якісні відео, і час від часу YouTube сам ручками щось там підштовхує, назвемо це так. Дивись, я не погоджуюсь з точки зору, що лайк, коментар, підписка не працюють, бо працює комплексна історія. Там, як би ти не упаковував відео, якщо начинка говно, то <laughs> ніякі алгоритми, і скільки б там коментарів у тебе не було, відео не буде просуватися і не буде рекомендуватись. Має бути гарна, якісна динаміка. Та глибина повинна бути. Тобто він буде дивитись. Мало того, я прямо зараз чітко бачу, що для нього дуже важливий хронометраж самого відео. Якщо відео до 8 хвилин, а ми пам'ятаємо, що до 8 можна тільки поставити одну рекламу, він його слабше просуває.
Угу.
І якщо воно 8+, там 9, 10, то уже алгоритми зовсім інакше запускаються і більш активніше. Тобто ми таку золоту середину для себе вивели, що це 20 хвилин, 18-20 хвилин. Але коментарі, взаємодія з цими людьми дуже важлива, тому що якби, Що ми бачимо? Коли запускається новий пілотний проєкт, і приходить аудиторія, спочатку базова підписників, там, ядрова, да, на твоєму каналі, і дивиться. Якщо він цікавий, то запускається алгоритм рекомендацій, він починає все більше і більше ширші аудиторії пропонувати. І, звичайно, алгоритм дивиться, якщо людині сподобалась прев'юшка, заголовок, і він клацнув, але дивиться там 30-40 секунд або там хвилину і вимикається, то він буде скидати це відео, там, безумовно. Але є й зворотній процес. Коли є лайки, коментарі, він розуміє, що цей контент... Ну, у мене є приклади, коли якраз в рекомендації заходить контент після того, як його подивиться ядрова аудиторія. Тобто він спочатку там не заходить.
Угу.
Ну і давай, у нас новинний контент, нам обов'язково має бути відсутність жовтої монетки, та, жовтої або червоної.
Угу.
Тобто має бути обов'язково монетизація. Немає монетизації, відео точно не попаде в рекомендації в 99% випадків.
Ну, тобто ми приходимо до висновку, що на першому місці все-таки це якість контенту і, скажімо так, вміння побудувати сценарний план там, будь-чого, там, програми, новини, я не знаю, якогось подкасту і так далі, таким чином, щоб людина його з ним залишалася і дивилася якомога більше.
Так, безумовно. Ти ж сам сказав, ти чекаєш новий подкаст, тому що тобі цікаво.
Да. Да.
І алгоритм щитує, що ну, там, ти чекаєш, та, ти дивишся від початку до кінця. І чим більше людей дивиться від початку до кінця, а це, ну, там, давай, тривалість, це якраз і є показник якості контенту. Не коли, звичайно, є алгоритми, які запускають механізми, де лічильники, які якби прокручують відео. Але YouTube не дурний, і він періодично вилавлює такі канали, і вилавлює такі контенти, і потім ти попадаєш в такий тіньовий бан, що з нього неможливо вилізти. От. Але ж там ми всі дивуємося феномену Дудя. Ну, давайте будемо чесними, хто у нас на українському ринку може зробити таке якісне інтерв'ю, як Дудь. З точки зору динаміки, з точки зору цікавих запитань там, і тому подібне. Одна може людина, може і цього не бути, там, чи дві.
Таргет вбиває органіку.
О, <laughs> дивись, ну ми противники реклами. Ми прям...
Я знаю, що ти ніколи, ну, здається, ніколи не включала таргет.
<laughs> Я за органіку, я за чистоту. <laughs>
Вибач, я тобі розкажу один кейс. Ми запускали проект. Запускали футбольний проект, взяли там крутого блогера, взяли крутого колишнього футболіста, це спортивний футбольний контент. І бачачи, що в них невелика аудиторія, але вони подають дуже цікавий контент, у нас дуже була якісна картинка. Розуміючи, що ми набираємо там ну, максимум 5-10 тисяч переглядів на кожному відео, ми зрозуміли, що треба підкручувати трошки таргетом, щоб якомога більше людей дізнавалося і переходило на наш канал. І коли ми через 2 місяці прийшли до того, що все-таки ось витрачаємо дуже багато грошей, а воно по вихлопам нам дає дуже мало, ну там відео ми доганяли, ну, до 30-40 тисяч переглядів, і воно майже нічого нам не давало в підсумку. І ми зрозуміли, що треба закривати проект, ну, не вистрілив. Були такі думки у нашої команди, що все-таки ось те, що ми вкинули одразу в таргет, воно і вбило нашу аудиторію, і вбило нашу органіку. Ти погоджуєшся з цим чи ні?
Нема моєї тут Насті, яка <laughs> у нас є приклад, там факти тижня, наш YouTube канал, і називаємо це лінійний менеджер, який веде цей канал, він періодично приходить до нас і говорить: я запущу рекламу, я запущу рекламу. І Настя каже: не смій, не смій, інакше я, говорить, з тобою не буду просто спілкуватись. Нам, ну, можливо, нам легше про це говорити, бо у нас є два великих YouTube-канали, які виступають донором аудиторії, тобто ми активно перетягуємо аудиторію з великих каналів там на маленькі, але у нас по тематиці вони споріднені, тому якби ок.
Угу.
Я можу сказати одне. Коли Facebook і YouTube бачать, що ти маєш гроші на те, щоб потратити на рекламу цього контенту, то він буде все робити для того, щоб ти продовжував це робити. І ми неодноразово бачили ситуацію, коли по завершенню рекламних кампаній і в Фейсбуці, і в Ютубі у нас обрізалось охоплення. Просто шалено, тому що якби платформа просила їсти.
Угу.
Та, вона вимагала від нас їжі. Тому я за органіку. Я відразу всім своїм продюсерам, командам, які до нас приходять, я кажу, наш шлях буде до 100 тисяч довгим, непростим, важким. Це треба певний період часу пройти, вкластись фізично, ресурсно, але там потім буде легше. Після 100 тисяч уже на порядок легше.
У мене останнє питання з приводу алгоритмів і оптимізації. Якщо ми говоримо про оптимізацію відео, ось на що, ну, я знаю на що, але хочу, щоб ми це проговорили. На що звертати увагу, коли ти заливаєш відео? Обкладинка, SEO, опис відео, теги. Ось як би ти в пріоритетності розставили би це все?
Вже я знаю випадки, коли там взагалі мінімально оформлене відео, і воно все одно заходить в тренди. Тому тут дивись,
Ну, це зараз, напевно, виключення, ніж правило.
давай дві історії.
Угу.
Це прев'ю і заголовок. І мало того, 60 символів заголовка, тобто навіть не все. Не забуваємо про те, що YouTube це, ну, я не знаю, як у вас, але у нас 70% людей дивиться в мобайлі.
Угу.
І для мене дуже важливо, як буде виглядати саме відео в мобільному телефоні. Тому заг має вміститись в 60 символів, ну там до 100 знаків в цілому заголовок, але от в 60 він влізти.
Угу.
Якщо не влазить, то основну суть зацепки якоря і прев'ю.
Угу.
Все інше це так, ну, я називаю це базова гігієна. Є у тебе час, ти можеш написати опис, хештеги подобавлять, ключі подобавлять. Ну, це не завадить. Це окей. Там, закріпити комент чи там повзаємодіяти. Але динаміка уваги, ну, тобто ми ж боремося за увагу глядача. У нього там 5 секунд для того, щоб оцінити, дивлюсь, не дивлюсь. Картинка, заголовок, все.
Ну, варто тут проговорити те, що в заголовку треба обов'язково використовувати ключові запити.
Не завжди, то я би сказала більше заголовок, який мене зацепить, та, там, зацікавить.
Угу.
Тому що, ну, давай так, розділимо. Для канала великого, в якого є вже аудиторія, важливо, щоб цей заголовок був цікавим, який мене буде чіпляти. Для маленького каналу, який тільки розвивається, пошук дуже важливий. І там, звичайно, ключові запити повинні бути. Та? Ну, тільки щоб це не були, як я деякі відео бачила, там Арестович, Подоляк, ну там Арестович, кома, Подоляк, Залужний, кома, там Зеленський. І там все про війну в Україні <laughs> 2022.
Так ти смієшся, а я чув теорію, що реально, якщо прямий ключовий запит прописувати, навіть якщо це нелогічно, то відео, ну, YouTube може це відео підхопити і буде просувати.
Ну, може підхопити, але давай будемо чесними. Ну, один раз ти зробиш, два, три. На 10-й раз ти можеш попасти під Попередження від YouTube вводить в оману.
Угу.
І, ну, а це видалення контенту з каналу, і ти отримуєш застереження. 2-3 застереження і до побачення. І, ну, всі в це граються, допоки отак, ну, там, нема регулюючого органу в Україні такого, окрім YouTube. Тобто сам YouTube це регламентує. Що на це впливає? Думка людей. Тобто вони заходять, вони бачать, що там і з Залужним і близько не пахне, але він є в ключах, або там той же Арестович чи Зеленський. Ну, хтось не поскаржиться, а хтось поскаржиться. І таких людей може знайтись десятки. Прийде бот і перевірить. Ну, в більшості випадків там уже менеджер приходить, дивиться, і він такий, все.
Угу.
І ти можеш подати оскарження, але на моїй практиці я подавала це, там, <laughs> пиши письма, ну, типу, Оля, да.
Навіть не розглядається, да.
Ну, тому що я там говорю, слухайте, тут немає 18+, ну, тут немає, там, вводить в оману. Мало того, що якщо їм ще ж поганий настрій є десь там за бугром, то можуть мені вкліпати другу жовту карточку.
Наскільки зараз і чи грають якусь роль кількість підписників на каналі? Я знаю, раніше всі гналися, там золота, срібла кнопка. Я пам'ятаю, як ми чекали <laughs> сріблу кнопку, яка прийшла, ми там сфоткались всією редакцією з нею. Зараз взагалі ви звертаєте увагу на підписників?
Ну, так, я там <laughs> періодично заходжу подивитись. Ну, це медалька для виробників контенту. Тобто це ні про що не говорить. Та? Давай так.
Ну, тобто воно ніяк не впливає на просування контенту.
Ну, це така, знаєш, там, ну, якби там, ще одна нагорода, яку ти можеш повісити на стіну і показати. Але ну, на моїй практиці, особливо у 22-му році, є канали, в яких там багато мільйонів підписників, у них охоплення в 3-4 рази менше, ніж у нас. Мені дуже важливо, скільком людям буде подобатись мій контент. І хай там буде 500 тисяч підписників, але якщо це охоплення там в 10, 20, 100 мільйонів переглядів, це однозначно показник якісної роботи і те, що ми йдемо туди, що, ну, ми спільно даємо необхідну кількість тої чи іншої інформації. Ну, не підписується, ну, окей, там, це право людини. Я теж набагато що не підписана, нічого страшного.
Золота кнопка вже приїхала? За факти.
Та, всі, та.